Впродовж багатьох років виробництво марки «Honda» є лідером на світовому ринку. Тисячі українців вже придбали собі автомобілі та мотоцикли цієї відомої японської компанії, адже знають, що вони є не лише кращими, а найнадійнішими. «Honda» постійно працює над розвитком і популяризацією екологічних технологій.
Honda is always providing latest technology, and our basic philosophy to provide our customers more.
Honda завжди намагалася представляти нашим клієнтам останні технології. Наша компанія представляє безпечні, екологічні та дуже економічні автомобілі.
На Буковині компанія «Honda» проводить справжнє родинне свято вже не вперше, адже Honda Family Day запам'ятався багатьом буковинцям. Цьогоріч для гостей організували численні конкурси з призами, підготували святковий стіл з різноманітними стравами та напоями.
Це традиційне свято, яке проводиться, наприклад, в Сполучених Штатах Америки вже більше 20 років. Кожне місто має свій певний день, де сім'я Honda збирається, святкує, відпочиває. Сьогодні дуже гарна погода, і я радий, що багато людей не побоялися дощу, який був зранку. Тут гарна атмосфера.
Офіційне відкриття розпочалося із привітання представників цієї японської компанії в Україні, а також вручення номерних знаків власнику мотоциклу «Honda». Чоловік, отримавши номерний знак, трохи зніяковів. Зізнається, для нього це стало приємним сюрпризом.
У мене є квадроцикл Honda, от такий, як тут катається, тільки зелений. І вирішив придбати мотоцикл. 125-ка XR. Це нова модель 13-го року. Вона мені сподобалась, і я вирішив її придбати.
У святі взяли участь не лише власники авто «Honda» і чимало людей, котрі надають перевагу автівкам цього японського виробника. Тут можна було роздивитися автомобілі, мотоцикли, квадроцикли зблизька, навіть зазирнути під капот. А ще бажаючі могли здійснити тест-драйв.
Нажимаем. Еще. Включаем.
Ця подружня пара вже найближчим часом планує приєднатися до великої родини власників марки «Honda».
Люди, які люблять фантастику, вони, мабуть, в CR-V бачать всередині третій вимір, коли ззовні вона достатньо середнього розміру, але всередині з'являється якийсь третій вимір по об'єму.
Якщо ви хочете приєднатися до великої родини власників марки «Honda», звертайтеся за адресою: місто Чернівці, вулиця Гайдара, 1Л, автосалон «Автоплаза».